Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні відео знімаю з кабіни трактора Solis сімдесят п'ять. І тема стосується сьогоднішньої розмови з вами саме трактора Solis. Чому люди обирають трактори Solis? На перший погляд, трактори Solis не дешеві. Візьмемо цю сімдесят п'ятку, вона коштує на сьогодні, на сьогоднішній день двадцять вісім з половиною умовних одиниць, сто п'ятка коштує тридцять один п'ятсот. Здається, що велика ціна. Але давайте порівняємо такого рівня трактори, візьмемо John Deere, візьмемо там Куботу, візьмемо ще якогось там преміального класу трактори, бо Solis все-таки це преміального класу, і порівняємо ціну з Solis. Тобто, виходить, Solis недорогий трактор. Тобто, ви отримуєте за ціною китайця, тому що взяти там, е, китайця нормального важкого трактора в нормальному класі, він буде коштувати не дорожче, ніж Solis. Ви отримуєте комфорт, ви отримуєте, от, наприклад, візьмемо ту саму торпеду, панель, крила, все м'яке, тобто пластик, як в дорогому автомобілі. М'який. Є там регулювання руля по нахилу, є регулювання руля по виносу. Все зручно розміщене. Тобто я сиджу, розставив ноги як дядько, мені зручно. Тобто все під рукою, все продумано. Від відомого виробника компанії Sonalika і, як відомо, трактори Solis, е, виробляються спільно з компанією Yanmar. Тобто ми отримуємо практично японський трактор з клімат-контролем, все як положено, по доступній ціні. Ось основна причина, чому їх вибирають. І причина, відповідно, якість. Соліси служать набагато краще, менше потрапляють в ремонти, чим будь-який трактор. Тобто порівнювати Соліс з китайцем, ну, трошки, на мою думку, неправильно. Деякі порівнюють, говорять, що ой, там він набагато дорожче. Це зовсім інший клас тракторів. Це преміальний сегмент, але доступна ціна. В Міні-Агро Вінниця завжди є соліси в наявності. На сьогоднішній день є сімдесят п'ятка, є п'ятдесятка без кабіни, і до нас, е, прямуються, завтра мають розвантажуватись соліси сто п'ять і соліси п'ятдесят з кабіною. Тобто весь асортиментний ряд є в наявності. Не брешу, коли кажу, що в Вінниці найбільший у нас вибір тракторів у всій Україні. От, показую, який Скільки рядів тракторів стоїть, і це ще не всі, тому що багато ж тракторів в пачках. Приїжджайте до нас, знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинка. Завжди допоможемо підібрати правильний трактор. Якщо вас цікавлять саме трактори преміум сегмента, вам до нас трактори Соліс за доступною ціною. Нагадую ще раз, двадцять вісім п'ятсот коштує сімдесят п'ятка і тридцять одну п'ятсот коштує сто п'ятка. І до нас також прямують, ще ціни поки не знаю, мають до кінця літа надійти Соліси сто десять і Соліси сто тридцять. Дуже їх чекаю, ніколи ще сам не бачив, хочу побачити на ці махіни. До нової зустрічі, чекайте новин, переглядайте наші відео, підписуйтесь на канал, будемо раді бачити вас у нас на майданчику. До нової зустрічі!